Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливе для кожної людини, про нашу батьківщину і державні символи України. Ми будемо сьогодні говорити про те, що об'єднує нас всіх. Послухайте, будь ласка. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай. Усе це зветься Україна. Так, молодці. І Україна – це наша батьківщина, найдорожче місце на землі для кожної людини. А люди, які проживають в Україні, звуться українцями. Хлопчики – це українці, а дівчата – українки. Малята, кожна держава має свої символи. Отже, наша країна також має символи. І символами нашої країни є прапор, герб та гімн. І ще раз повторюю, символами нашої країни є прапор, гімн та герб. А зараз давайте проговоримо про герб України. Герб України – це тризуб, золотий на голубому тлі. Він відображує гідність життя, батько, мати та дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Також в гербі зашифровано слово воля, воля до свободи та до незалежності. Герб охороняється законом України. Наступний державний символ – це гімн. Головна
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І ще одним головним символом держави нашої є прапор України. Це синьо-жовтий стяг. А хто знає, що означають його кольори? Так, це синє небо та жовті лани.
А на згадку про нашу зустріч давайте ще раз згадаємо, що державними символами у нас є гімн, герб та прапор. І я хочу вам подарувати ось таке синє-жовте серце, а також пропоную вам намалювати своє.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Доброго вечора, ми з України.